Надія Красоткіна. Даруйте радість. О, світе мій, як все довкіл красиво! Від щедрої роси травичка стала сива, блищить на сонці, сяйвом виграє, і соловейко чисті роси п'є. А потім знов на гілочку сідає і дивну пісню ніжно нам співає, а землю гріє сонце золоте, у лісі вже конвалія цвіте, і хочеться між квіт лягти і лежати, їх ніжний аромат вдихати і вдихати. Бо скільки ж в світі цій людині треба? Земля в росі і чисте синє небо. Земля і небо. Мало це чи ні? Багато дуже мріється мені. Земля і небо, незбагненне диво, без цього просто жити неможливо.